Доброго вечора! Ви дивитесь новини Городоцького телерадіопрес-центру. Для чергового випуску новин наші журналісти підготували наступне. Городок приймав почесних гостей. У місті пройшла Всеукраїнська олімпіада з польської мови. На Смотричі прорвало дамбу, але надзвичайну ситуацію вдалося ліквідувати. сімдесят три роки після війни. двадцять четвертого березня відзначали річницю визволення Городоччини від нацизму. Дерево миру. Влада, громадськість та школярі посадили алею миру. Про це та інше далі у програмі. двадцять сьомого березня Городоччина зустріла учасників четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з польської мови та літератури. За звання найкращого знавця польської мови та літератури змагався тридцять один учень дев'ятих-одинадцятих класів. Як проходила олімпіада та хто став її переможцем, далі у програмі.
Урочисте відкриття Всеукраїнської олімпіади відбулося на базі Городоцької школи номер чотири. Учасників та гостей заходу зустрічали оркестр кадетів та вихованці школи з польської мови навчання. В актовому залі школи було представлено вітальну концертну програму. Успіху та вдалих результатів учасникам олімпіади бажали директор Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля, консул Республіки Польща у місті Вінниця пан Пшемислав Шиманський, ректор Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Віктор Берека.
Хмельниччина є надзвичайно цікавою історичною областю, яка межувала із Річчю Посполитою у свій час, на території якої проживає велика польська спільнота. Ми маємо класи із польською мовою навчання у місті Шепетівка на півночі нашої області. Ми маємо велику кількість недільних шкіл, які функціонують з метою вивчення польської мови фактично в усіх адміністративних утвореннях Хмельницької області. Тому я думаю, що якраз проведення четвертого етапу є не випадкове саме на Хмельницькій землі.
Życzę wszystkim uczestnikom wszystkiego dobrego, żeby ta olimpiada była dla nich bardziej zabawą niż jakimś serydnowaniem. I życzę połamania piór.
Традиційно гостей вітали і представники місцевої влади. Також напутні слова знавцям польської мови сказав представник народного депутата України Олександра Гереги Вадим Якубовський.
Городоччина рада вітати вас на нашій землі. Хочеться побажати учасникам Олімпіади, щоб вони дуже гарно написали свої роботи.
Хочу окремо подякувати департаменту освіти, що ви обрали місто Городок для проведення олімпіади.
Я впевнений в тому, що кожен, хто приїхав в наше місто, буде вражений і буде бажання вернутися ще в наше місто.
Гарний настрій учасникам та гостям Всеукраїнської олімпіади дарували танцювальні колективи «Барвінок» та «Колібрі», талановиті учні четвертої школи та школи з польською мовою навчання та інші аматори сцени. Приємною несподіванкою для всіх присутніх став виступ учасників олімпіади тріо вокалістів із Дніпропетровської області.
Гей, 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 соколи, поміяйче, góry lasy doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Після урочистої частини учасники олімпіади вирушили до Городоцької школи з польською мовою навчання, на базі якої безпосередньо і проходили лінгвістичні змагання.
Всеукраїнська олімпіада значить для мене те, що я можу показати свій рівень знань, і, е, але хоча я вважаю, що головне не перемога, а участь, і вона дасть наснагу вчити мову далі.
Я хочу довести сама собі, що я можу щось, щось досягти в цьому житті. І хочу, я це роблю заради своєї мами, <laughs> тому що вона дуже вірить у мене. І я їй за це дуже дякую.
Загалом участь в Всеукраїнській олімпіаді взяли представники одинадцяти областей України – Вінницької, Волинської, Дніпропетровської, Житомирської, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Рівненської, Хмельницької, Львівської, Одеської та міста Київ.
Це учні дев'ятих одинадцятих класів. Команда складається по одному учні дев'ятий, десятий, одинадцятий клас і один керівник. Також члени журі, оргкомітет, експерти і інші представники. Загальна кількість десь приблизно шістдесят п'ять шістдесят вісім чоловік.
Звісно, участь в олімпіаді взяла і городочанка, вихованка загальноосвітньої школи з польською мовою навчання Аліна Бевз, яка два роки тому була призеркою четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з польської мови та літератури.
У мене відчуття дуже такі перемішані, адже є і страх, є якесь задоволення. Я вже не в перший раз на такій олімпіаді. Мені, я гадаю, трішки краще себе почувати, ніж іншим, тому що я ще є в себе вдома.
Загалом олімпіада тривала два дні. У понеділок, двадцять сьомого березня, школярі протягом чотирьох годин виконували завдання з польської мови. У вівторок, двадцять восьмого березня, стільки ж часу було відведено для виконання завдань з польської літератури. Також протягом цих двох днів, опісля написання робіт, учасники олімпіади відвідали туристичні маршрути у Сатанові та Кам'янці-Подільському. І поки діти відпочивали, фахове журі перевіряло їхні роботи.
Всі завдання виконуються учнями лише польською мовою. Додаткові бали вони отримуються або, на жаль, не отримуються саме на творчому завданні, тому що на творчому завданні розкривається абсолютно все те, що стосується вільного володіння польської мови і літератури, як дитина начитана, тому що це теж дуже має важливу роль, якщо дитина читає Польську літературу, читає історію Польщі, це відразу відображається в творчому завданні.
Урочисте закриття Олімпіади відбулося у середу, двадцять дев'ятого березня. Цього ж дня і нагороджували переможців. Серед учнів дев'ятих класів найкраще з усіма завданнями впоралась Уляна Пилипенко з Вінницької області. Серед десятикласників перше місце посіли Катажина Вйонцик із Львівщини та Наталія Коротка із Івано-Франківщини. Серед учнів одинадцятих класів перемогу здобула Марина Замрика з Одещини.
Області. Солов'єнко Михайло Олександрович.
Варто зазначити, що Всеукраїнська олімпіада у Городку відбулася завдяки підтримці та сприянню Посольства Республіки Польща в Україні, Генерального консульства Польщі у Вінниці та Львові, Спілці вчителів-полоністів України, Фундації «Свобода і демократія» у місті Варшава, Інституту богословських наук Непорочної Діви Марії у Городку, а також представникам Городоцької районної та міської влади, відділу освіти та всім іншим організаторам заходу.
Це вперше в місті Городку проходить така олімпіада. Були залучені безпосередньо і спонсори, і багато уваги приділили колективі шкіл, зокрема школи з польської мови навчання, а також колективі шкіл загальноосвітньої школи номер чотири, села Клинове, музичної школи і інші люди, яким я дякую за те, що вони взяли участь по підготовці цієї олімпіади.
Загалом всеукраїнські олімпіади з польської мови відбуваються лише третій рік поспіль. Раніше такі змагання проходили у вигляді конкурсу.
Раніше це було тільки конкурс знавців польської мови і тільки в Хмельницькій області проводився. Зараз це ранг Всеукраїнської олімпіади, і Хмельницький просто вирішив, що найкращою школою, яка могла би приймати гостей, повинна бути саме школа з польською мовою навчання, тому що в решта шкіл вивчається польська мова як предмет або мова факультативна.
Це гарний проєкт, гарні діти, тут гарний педагогічний колектив і мають гарні здобутки в розвитку освіти області. Учні від Хмельницької області брали саму активну участь у цій олімпіаді і мали гарну результативність. Саме діти і вихідці з Городка, навчання, які навчаються в даній школі. І тому то не випадково ми прийняли таке рішення. Департамент освіти і науки, обласна державна адміністрація за погодженням з відділом освіти районної державної адміністрації, щоб провести третю всеукраїнську олімпіаду з польської мови і літератури на базі навчальних закладів міста Городка.
Взагалі географія вивчення польської мови на Україні значно розширилася в останні роки. На Хмельниччині її факультативно чи як один із навчальних предметів вивчають у Кам'янці-Подільському, Дунаївцях, Старокостянтинові, Хмельницькому та багатьох інших населених пунктах. Однак лише у Городку з дві тисячі другого року повноцінно функціонує школа з польською мовою навчання. До речі, таких шкіл в Україні лише три.
Цього року на Городоччині відзначали сімдесят третю річницю визволення нашого краю від нацистського панування. двадцять четвертого березня біля обеліску слави, що у центрі міста, відбувся урочистий мітинг вшанування пам'яті загиблих воїнів у Великій Вітчизняній війні.
Очільники районної влади, ветерани праці, держслужбовці, працівники соціальної сфери, культури, освіти, а також працівники районного військкомату та пожежно-рятувальної служби Городоччини прийшли до обеліску слави, аби вшанувати тих загиблих героїв війни, які заплатили найбільшу ціну за визволення краю – своє життя.
двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на околиці нашого міста, а саме в районі Кошарної, точився запеклий бій. Військові підрозділи гвардійського полку, наступаючи на війська окупантів, першими перекрили залізничну колію і захопили станцію «Вікторія». Німецькі окупанти не встигли вивезти звідти вагони, навантажені технікою та боєприпасами. А до настання сутінок бійці дев'ятого механізованого корпусу третьої гвардійської армії першого українського фронту визволили місто Городок та майже усю територію Городоцького району від німецьких загарбників.
двадцять четвертого березня відбулася колегія Городоцької районної державної адміністрації. Керівники району та міста обговорювали важливі питання життєдіяльності Городоччини, проект рішення районної ради про зміни до бюджету, рівень заробітної плати, соціальну допомогу дітям тощо.
Перше і найголовніше, заслухали головного фінансиста району Тетяну Буцьку з питання, які саме зміни вносяться до районного бюджету на поточний рік і які саме кошти пропонуються до розподілу під час слухання та прийняття сесією.
Співфінансування поточного ремонту автомобільної дороги державного значення Ярмолинці-Сатанів. Даний об'єкт по Хмельницькій області включено до переліку робіт з будівництва і реконструкції капітального та поточного ремонту автомобільних доріг загального користування державного значення з обсягом фінансування один мільйон дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч шістсот двадцять одна гривня. Крім того, пропонується розділити залишок медичної субвенції по районній лікарні на оплату послуг, крім комунальних, двадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні шістдесят п'ять копійок, по центру П М С Д двісті шістдесят три тисячі чотириста вісім гривень двадцять шість копійок.
Також Тетяна Вікторівна інформувала присутніх про надання коштів городоцьким селам, фінансування програми харчування дітей, кошти для будівництва свердловини в місті тощо. Щодо останнього, міський голова запевнив, гроші на свердловину будуть використані якомога ефективніше.
Свердловина, яка, на яку роблена проектно-кошторисна документація, вулиця Ткачука, це в районі от, Австрійської могили наверху. Для чого ми е, плануємо її почати з неї? Тому що е, сама, е, ми вже маємо досвід по вулиці Тельмана, біля самої, біля, біля самої башні Між іншим теж е, куплена за кошти субвенції е, районного бюджету, е, дає, дає змогу свердловина буквально за п'ять метрів до, до башні і немає е, затрат електроенергії, які качали з другого кінця, кінця міста.
Окрім цього, на колегії слухались питання про погашення заборгованості та підвищення рівня заробітної плати працюючим у районі, доповідав начальник управління соціального захисту райдержадміністрації.
Середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника у лютому дві тисячі сімнадцятого року становить п'ять тисяч чотириста сімдесят три тисячі, п'ять тисяч сімсот сорок три гривні. Порівняно з відповідним періодом дві тисячі шістнадцятого року по всіх видах економічної діяльності заробітна плата зросла на вісімдесят сім відсотків або на дві тисячі п'ятсот сорок три гривні. Найвищий рівень заробітної плати у дві тисячі сімнадцятому році, у лютому дві тисячі сімнадцятого році спостерігається у сільському господарстві. Становить п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Це сто дев'ять відсотків від середнього районного показника.
Також члени колегії розглядали питання про соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, котрі виховуються в прийомних сім'ях.
В цей же день після колегії райдержадміністрації відбулася нарада голови ер де а Віталія Кропивницького за участю керівників правоохоронних, контролюючих органів, органів місцевого самоврядування та голови районного суду.
Перше питання на порядку денному слухалося про заходи, які вживаються працівниками фіскальної служби в плані боротьби із незаконною реалізацією алкогольних та тютюнових виробів у торговельних закладах. Звітувала Наталія Хорошова, начальник Городоцького відділення податкової інспекції.
Перевірок до державного бюджету протягом дві тисячі шістнадцятого року надійшло додатково вісімдесят дві цілих дві десятих тисячі гривень. Зокрема, порушення, які були виявлені по обігу підакцизних товарів, це порушення мінімальних цін для встановлених для алкогольних напоїв і продаж алкогольних напоїв неповнолітнім особам. Зокрема, фізичною особою-підприємцем Галян в селі Велика Яромирка було здійснено продаж алкогольного напою неповнолітній особі, за що було притягнено суб'єкта підприємницької діяльності для адмі-, до адміністративної відповідальності і також було позбавлено ліцензії на продаж, на здійснення роздрібної торгівлі алкогольними напоями.
У свою чергу заступник начальника Городоцького відділу поліції Анатолій Угляр повідомив, що правоохоронці також проводять відповідні заходи щодо виявлення та задокументування правопорушень, пов'язаних із реалізацією алкоголю та сигарет.
В поточному році виявлено та задокументовано наступні правопорушення, пов'язані з реалізацією алкогольних та тютюнових виробів. Зокрема, це за статтею сто п'ятдесят шостою три правопорушення, це порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами. Зокрема, було два факти продажу неповнолітньому тютюнових виробів та алкогольних напоїв.
За статтею сто шістдесят четвертою значком шістнадцять Кодексу України про адмінправопорушення заняття забороненими видами господарської діяльності два таких факти. За статтею сто сімдесят шостою шість фактів – це виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його виготовлення.
Окрім цього, на нараді звітував районний комісар щодо виконання програми мобілізаційної підготовки, місцевого значення та забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку.
У дві тисячі шістнадцятому році було виділено коштів на загальну суму тридцять три тисячі дев'ятсот гривень. Загальна сума використаних коштів тридцять три тисячі сімсот сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Значить, докладніше, з них тридцять одна тисяча сто сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок використано на придбання паливно-мастильних матеріалів. За що я вдячний, ми задачі всі виконали за шістнадцятий рік, зривів не було і планові показники також виконали.
Поліція повідомляє, у квітні проходить місячник добровільної здачі зброї. Усі, хто володіє незареєстрованою вогнепальною зброєю або мають вибухові речовини, може здати їх в поліцію.
В період з першого по тридцять квітня по тридцять перше квітня на території Хмельницької області, а зокрема і на території Городоцького району, проводиться місячник добровільної здачі зброї. Тобто всі громадяни, які мають в незаконному поводженні вогнепальну зброю, боєприпаси, вибухівку, зможуть здати її до Городоцького відділу поліції або інших відділів поліції, і при цьому вони не будуть притягнені до кримінальної відповідальності.
Днями в мікрорайоні Стара Гребля прорвало один із шлюзів. Випадок стався двадцять п'ятого березня. Більше розкажуть наші кореспонденти.
двадцять п'ятого нуль третього на пункт зв'язку тридцять дев'ятої державної пожежної рятувальної частини поступив виклик про те, що в районі Старої Греблі прорвало один із шлюзів і почав спускати став.
Ліквідовувати надзвичайну ситуацію виїхали городоцькі рятувальники, працівники комунального підприємства «Городокомунсервіс» та керівники Городоцької міської ради. Разом з тим останні не просто керували чи дивилися, а засукавши рукави, теж працювали, аби не допустити підтоплень прилеглих територій та приватних домоволодінь у мікрорайоні Стара Гребля були прийняті оперативні рішення і здійснені першочергові заходи, хоча роботу й ускладнював великий напір води.
Тільки отримавши повідомлення про те, що є така ситуація, я ще не знав, що саме діється, але е, було, е, була зустріч з ем че есом. Потім я задзвонив до Горбаняка Юрія Михайловича. Просто в свій час він сталкувався з ситуацією по дамбах в себе на ставку. І буквально за короткий період часу, буквально хвилин десять-п'ятнадцять, приїхали рятувальники і приїхав Юрій Михайлович. Я особливо вдячний йому, йому особисто, тому що він е, Велике зусилля вклав в те, щоб ліквідувати дану, дану аварію.
Загалом роботи тривали близько чотирьох годин з десятої до чотирнадцятої нуль нуль. Металевий шлюз було замінено. Матеріал для нової заставки надала міська рада. І завдяки оперативності і злагодженим діям все обійшлося без відчутних негативних наслідків.
На початку весни традиційно в Україні розпочинається природоохоронна акція «Посади дерево миру». двадцять дев'ятого березня біля Городоцької школи з польською мовою навчання у рамках акції було посаджено алею миру.
До акції долучилися керівники районної та міської влади, працівники міської ради, працівники комунального підприємства міста. Дерева для алеї миру, які садили біля Городоцької школи з польською мовою навчання, було надано спеціалізованим підприємством «Горліс».
Всеукраїнська акція «Посади дерево миру» започаткована в листопаді дві тисячі шістнадцятого року Мінприроди України і Українською греко-католицькою церквою. Наразі вона продовжується і весною цього року буде тривати з двадцять п'ятого березня по друге квітня. У цій акції приймуть участь усі міста України. Основна мета акції «Посади дерево миру» полягає від, в ідеї гуртування громад от, довкола ідеї збереження миру в Україні, ну і на землі.
Та мета цієї акції не тільки висадити дерева, а й звернути увагу громадян на екологію взагалі, адже щороку погіршення екологічного стану відчувається все більше. Отож і керівники району вважають, що не тільки місто повинно озеленюватися, а й Городоцький район.
Сьогодні проводиться акція «Посади дерево». Вона дуже корисна, ця акція. Дивіться, навіть подивитися тут навколишньо, тут, ну, як кажуть, дерев дуже мало. Я вважаю, що такі акції потрібно проводити не тільки в городку, а в кожній сільській раді.
В цей же день допомогти посадити тридцять берізок прийшли учні-учасники Всеукраїнської олімпіади з польської мови. Школярі з всієї України спільно копали ямки, носили воду та поливали землю. Для них це залишиться приємною згадкою.
Наше місто має велику честь приймати з одинадцяти областей України дітей, які приїхали на Олімпіаду з польської мови. І ми вирішили в пам'ять про те, що при перебуванні їх тут в місті, висадити таку алею миру по акції «Посади дерево». І ми вирішили от біля школи кожен, хто учасник, посадить дерево і буде в пам'яті залишиться, що він був в місті, буде можливість і нагода приїхати ще раз, помилуватися те, що зроблено своїми руками.
Посаджена алея виросте та прикрасить дорогу обабіч школи. Учасники акції зауважують, подібна справа потрібна, адже люди повинні не тільки брати користь від природи, а й берегти її від шкідливого впливу.
Стосовно доцільності таких акцій, зрозуміло, що їх потрібно проводити, не дарма кажуть, дерева легені планети, і особливо воно так символічно дивиться, що польська школа, діти з України, таке єднання як двох націй, особливо в наш час, коли відносини між двома державами трошки такі напружені, думаю, що такі акції вони допоможуть більш послабити це напруження, яке є, і призведе до гармонійності.
Найкращий той господар, на подвір'ї якого прибрано та охайно. Навесні городочани займаються прибиранням прибудинкової території, але, на жаль, не всі містяни слідкують за порядком. Міська влада закликає жителів городка слідкувати за чистотою біля своїх будинків і насамперед не смітити.
Прикрим фактом залишається те, що багато містян нехтують правилами екологічно-санітарного порядку. Ось як на вулиці Терешковій, де посеред житлового масиву було звалище сміття.
Шановні жителі міста Городок, ми знаходимося зараз в такому місці, де є скупчення людей, де проживають жителі нашого славного міста. Але прикро дивитися на те, що робиться навколо. Не приходить тут ні з навколишніх сіл, а тільки місцеві, які зробили прилеглу територію смітником.
Але двадцять дев'ятого березня частина жителів цієї вулиці організувалися та прибрали сміття, яке вивезли працівники ка пе «Городок Комунсервіс». І на цій території міська влада в недалекій перспективі запланувала створити паркувальні місця для автомобілів, а також привести до ладу прилеглу територію.
Городок заслуговує на те, щоб стати культурним, затишним та охайним містом. І не тільки в центрі, а скрізь. Сьогодні першим етапом, що зроблено, насамперед це прибрали, бо тут було дуже занедбаний стан. Прибрали, вийшли і містяни, вийшли працівники комунального підприємства, працівники міської ради, прибрали. Наразі ми будемо садити деревцята.
Окрім того, що тут посадять тридцять берізок, наданих спеціалізованим господарством «Горліс», минулої сесії міської ради депутати вирішили оновити старий дитячий майданчик. Але все також залежить і від жителів цієї вулиці, адже за ним та посадженими деревами теж буде потрібно доглядати.
Міська рада виділила цьогоріч сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання дитячих ігрових споруд для того, щоб облаштовувати в нашому місті такі невеличкі ігрові майданчики. І бачення є таке, щоб якраз по Терешкові один А цей занедбаний майданчик став гарним, щоб тут гуляли діти, батьки, але для цього потрібно, щоб і містяни допомогли, бо ще раз аксіому нагадаю всім, не чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І якщо є таке бачення жителів, коли вони будуть дивитися за цим місцем, коли будуть спостерігати, щоб ніхто не ламав деревцятка, які скоро мають тут появитися, щоб ні, ніхто не ламав оці споруди, які зараз є, які будуть, які маємо пофарбувати, відновити, облаштувати, то це буде дуже гарне місце.
Цього тижня усі бібліотекарі відзначають Всеукраїнський тиждень дитячого читання. На Хмельниччині урочисте відкриття відбулося у селі Лісоводи Городоцького району. Закінчиться бібліотечний тиждень другого квітня в Міжнародний день дитячої книги.
Ще у дві тисячі шістнадцятому році творчий тиждень дитячого читання проводився у обласній бібліотеці. А тепер естафету прийняли лісоводи. У цей час у храмах книг відбуваються творчі зустрічі, знайомляться із класичною та новою дитячою літературою.
Тиждень цей має багаторічні традиції. Заснований ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, він і до цього часу залишається святом дитини і святом книги. По всій Україні у бібліотеках відбуваються зустрічі з чарівними книжками, створеними письменниками і поетами для дітей. Тиждень дитячого читання об'єднує не лише читачів та творців книги. Головною його метою є залучення до книжок тих дітей, які ще не відчули радість читання. І коли хоча б одна дитина, яка ще не відвідає бібліотеку, завтра прийде і візьме книгу, можна вважати, що наше сьогоднішнє свято минуло недарма.
На свято запросили поважних гостей із Хмельницького, директора обласної бібліотеки для дітей Валентину Чорноус, поетів Ольгу Лихогляд, Ніну Шмурикову-Гаврилюк, Віталія Міхалевського, Володимира Сідлецького і письменницю Людмилу Савчук.
І, звичайно, працівники також вибирали базу проведення сільську бібліотеку. Село ваше відоме, напевно, не тільки на Хмельниччині, а відоме по всій Україні. Тому що Григорій Іванович Ткачук, який побудував дуже багато всього і залишив гарну сторінку в історії нашої області, залишив прекрасний спадок. І тому я розумію вашого нового голову селищного, який хоче, і нам дуже приємно і підтримувати читання, і підтримувати бібліотеку.
Митці-поети дарували бібліотеці авторські книги, читали власні вірші та бажали усіх гараздів бібліотекарям у професійній діяльності. Як зауважують поети, завдяки активному відвідуванню бібліотеки наші діти зростають обізнанішими, розумнішими, мудрішими.
Навіть деколи більше словом це важить для нас, ніж така матеріальна увага. Хочу сказати, що зовсім цього року багато ювілярів і того року сто сімдесят років, як Тарас Шевченко перебував у нас на Поділлі. І ми всі любимо Шевченка, любимо Ліну Костенко, любимо всіх-всіх поетів.
А для учнів лісоводської школи, які були в залі, було організовано цікавий розважальний етап заходу, ведучими якого були літературні герої Маленький Мук, Аліса із Задзеркалля, Пепі Довга Панчоха. Також школярі взяли участь у незвичайних конкурсах, у яких вигравали призи.
От би в небо полетіти і дивитись згори вниз на річки, поля та ліс. Я чарівні капці маю.
Також із святом бібліотекарів вітав сільський голова Ігор Дзера, місцевий поет Микола Думний та представники партії «За конкретні справи».
Це були усі новини на сьогодні.
Дякую за увагу. До зустрічі наступного тижня.